Привіт! Вітаємо на каналі Дика природа. Сьогоднішня наша розповідь буде присвячена дуже популярному домашньому улюбленцю. Це пухнаста, непосидюча тваринка, яка любить робити запаси, смішно бігає по колесі і дуже активна вночі. Здогадалися, про кого йде мова? Так, це хом'ячок. Хом'яки – підродина ссавців, з родини хом'якові надряду гризуни. Тваринки широко поширені на багатьох континентах. Вони є вихідною групою в еволюції щурових, включаючи щурів, нориць, полівок, лемінгів, строкаток та інших. На сьогодні відомо дев'ятнадцять видів підродини хом'яків та понад чотириста порід цих гризунів, але небагато з них підходять для домашнього утримання. Не дивлячись на те, що хом'ячки в прогресивно-еволюційному плані далекі від людей, їхні звички схожі з людськими майже на сто відсотків. Ці гризуни, як і люди, можуть страждати від депресій, радіти, обурюватись і сваритися між собою. Хом'ячки – кумедні домашні тварини, але мало хто знає, що в дикій природі ці милі істоти ведуть досить агресивний спосіб життя. Вони безстрашно атакують будь-якого ворога, який зазіхає на їх нору. А бійки гризунів між собою іноді відрізняються особливою жорстокістю. У дикій природі хом'яки присвячують багато часу риттю тунелів і пошуку їжі. Їхні нори – це складні споруди з безліччю тунелів та окремих камер для різних видів діяльності, схожі на людські житлові приміщення. Деякі нори простягаються до метра під землею. Зір у гризунів поганий, бачать хом'ячки все в чорно-білих тонах. Однак у них чудово розвинений слух, нюх і пам'ять. Імовірно, хом'яки добре пам'ятають своїх родичів в четвертому-п'ятому коліні, з якими жили в одній клітці. Цікавий факт – хом'ячки непогано плавають. Вони можуть набирати велику кількість повітря в щоки, тим самим створюючи повітряну подушку для утримання на воді. Однією з найвідоміших ознак хом'яків є защічні мішки. Зазвичай тваринка, коли їсть, наповнює ці мішки зерном та іншою поживою і несе здобич до своєї домівки, де складає про запас. Хом'яки схильні до набору зайвої ваги, що може призвести до ожиріння та скорочення тривалості життя. Щоб цього не допустити, домашньому вихованцеві треба створити всі умови для активної діяльності, забезпечивши його клітку різними тренажерами, драбинками, перешкодами, біговим колом. Хом'ячки належать до одного з небагатьох видів тварин, які народжуються вже із зубками. Вони ростуть протягом усього життя. І якщо хом'як не буде їх сточувати, вони почнуть приносити тварині дискомфорт. Багато хто вважає, що хом'яки вегетаріанці. Але це не так.
У живій природі недолік білків та вуглеводів ці гризуни поповнюють поїданням жучків, черв'ячків. Існують такі основні типи домашніх хом'ячків – сирійські та карликові. Сирійські хом'яки є популярними домашніми улюбленцями, оскільки швидко звикають до рук, є дуже ласкавими і слухняними. За характером вони добродушні та спокійні. Ці хом'ячки залюбки йдуть на контакт з людьми, охоче сплять на руках господаря, а також полюбляють спільні ігри. Гризун має тулуб з короткими лапками, невеликою головою, середніми округлими вухами і невеликим хвостом. Вага зрілого сирійського звірка становить сто — сто двадцять п'ять грам. Довжина дорослого гризуна разом з маленьким хвостиком і короткою мордочкою в середньому досягає не більше тринадцяти сантиметрів. На задніх лапках звірка є п'ять коротких пальців, на передніх чотири. У природі ці гризуни мешкають на півдні Туреччини та у північних провінціях Сирії, звідки й пішла назва. По довжині та типу вовни сирійські хом'ячки поділяються на короткошерстих – золоті, довгошерстих – ангорські, атласних – сатинові, рексових – кучеряві та безшерстих. Найпоширеніший сирійський хом'як – короткошерстий. Представники цього виду, яких ще називають золотистими хом'ячками, відрізняються відповідно золотистим або коричневим кольором густої м'якої шерсті. У процесі одомашнення і селекції варіативність забарвлення шерсті значно розширилась. Сирійські хом'яки можуть бути в доповнення до основних і чорного, і сріблясто-білого кольорів, а також білоколорного і навіть черепахового забарвлення. Ангорський хом'ячок – це різновид сирійських хом'яків з аномально пухнастою шерстю. Його назвали за аналогією з ангорськими кішками, кроликами та козами. У них довга густа шерсть, і їх розмір може досягати десяти-дванадцяти сантиметрів довжину. Самці мають довжину шерсті до шести сантиметрів. У самок цей показник менший. Самці цього підвиду мають у нижній частині тіла своєрідну спідницю з довгих від восьми до десяти сантиметрів волосин. Атласний або сатиновий сирійський хом'як відрізняється хутром з особливим, майже глянцевим блиском. Досягли такого ефекту виведенням нового різновиду, в хутрі якого були порожнисті шерстинки. Однак особин сатинових сирійців не можна спаровувати між собою, оскільки в результаті цього можуть народитися звірки з розрідженою шерстю або повною її відсутністю. Рексові або кучеряві хом'яки – волохаті звірки, шерстинки в їх пишному вбранні злегка завиваються. Крім того, рекси мають ще й закручені вуса. Цей різновид може бути і коротко, і довгошерстого типу. Останній різновид сирійських хом'ячків без шерсті. Їх характеризує повна відсутність волосяного покриву. Втім, звірки з подібною закріпленою імітацією іноді все-таки мають деяку бархатистість і навіть короткі бакенбарди.
Карликові хом'ячки чи не найпопулярніший вид гризунів, яких залюбки заводять в якості домашніх улюбленців. Ці звірятка приносять неабияке задоволення своїм власникам. В свою чергу до карликових відносять джунгарський хом'як, відмінно підходить для утримання вдома. Ці крихітки дуже милі та доброзичливі. Відрізняють їх мініатюрні розміри та темна смужка, що йде від мордочки по всій спині. Хом'яки Роборовського. Це карликова мініатюрна порода хом'ячків, яка відрізняється високою активністю. Тваринки весь час у русі. Вночі та ввечері активність підвищується. До рук даються неохоче. Характерна особливість породи – білі надбрівні дуги. Хом'ячки швидко стрибають, тому що передні лапки коротші за задні. Хом'як Тейлора – карликова порода. Хом'ячки зовні схожі на мишей завдяки витягнутій формі мордочки та хвосту. Шерсть м'яка, довга та пухнаста. Можлива темна смужка на спинці, а надбрівні дуги виділяються завдяки світлішій шерсті. Цікаво, що самці хом'яків Тейлора допомагають самкам дбати про потомство, що не властиве хом'якам. Ця порода більш активна ввечері та вночі. Барабінських хом'ячків, або як іще їх називають, дауриків, рідко зустрінеш як домашнього улюбленця, адже вони відрізняються волелюбною вдачею. Цю породу не візьмеш на руки і не привчиш до контакту з людьми. Самки, хоч і мають сильний материнський інстинкт, але можуть бути агресивними навіть зі своїми дітьми. Активний, особливо вночі. Взимку на кілька днів занурюється у сплячку. Хом'ячки-альбіноси є результатом природної мутації та роботи селекціонерів, які змогли позбавити альбіносів більшості серйозних проблем зі здоров'ям та схильності до хвороб. Зустрічаються альбіноси у різних породах хом'яків, наприклад, серед джунгарських та сирійських. Від того, до якої породи хом'яків належить альбінос, багато в чому і залежить його характер та особливості утримання. Активні та спритні китайські хом'ячки зовні мають схожість з мишами. Схожими їх робить витягнута мордочка та довгий хвіст. Активні і вдень, і вночі. Кусаються дуже рідко, тільки якщо сильно налякати чи заподіяти біль. Деякі китайські хом'ячки мають темну смужку на спині. А на сьогодні у нас все. Дякуємо нашим глядачам за коментарі та лайки під відео. Підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями, щоб якомога більше людей дізнались про нас. Підтримуйте україномовний контент. До нових зустрічей!